Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Сьогодні у нас вівторок. Я так вам скажу, я вам обіцяла поснімати те, що я привезла собі з Італії, які мені подарунки дали. От, але я нічого вам не знімала. Чого? Зараз розкажу. Бо я заболіла. Я як приїхала, я приїхала ночі, трохи виспалася. От. І тоді це було, коли в мене. Ой, на п'ятницю, да? Трохи впав телефон, на п'ятницю. Трохи виспалася. От, і тоді я вже почуяла, що в мене щось не те. З носа тече, е, е, от такий голос, е, от такий, знаєте, хриплий. От, мене морозе, мені погано, я зрозуміла, що я захворіла. Ну що ж, захворіла та й захворіла. Лікуюся. А чим я лікуюся? Ліки не п'ю. У мене не було температури, але зараз я поставила термометра, поміряю температури, бо я була у центрі, от ви запитаєте, що ти больна поперлась у той центр, да? Я не, <laughs> я вам зараз розкажу. По-перше, я поперлась, бо мені треба було продлити мій рецепт, який тільки в аптеці продля... Ой, не в аптеці, а в поліклініці по- продляються. Другі рецепти можна в аптеці продлити, а цей тільки лікар у поліклініці продляє. Це по-перше. А по-друге, у мене, у мене, оце, бачите, отакий шнур, от, він не дає енергії. І я зайшла і купила собі новий отакий шнур. Ой, отакий шнур, такий самий, два і два з половиною метра, тільки новий. От. Але голова оця осталась та сама, голова оця біла, да? От, вона хорошо передає електрику. От. Ну, мені це треба було, бо в мене оце, як вчора я обнаружила, що я поставлю на зарядку, а мені показує, що щось, щось не те, щось не те, пишуть, що провір, провір, провір. Ну, я зрозуміла, що це таке. Але я Наті сказала, вона каже: "Ну що ж ти так оце е, не подумала про себе, чого ж ти не сказала мені? Ми, ми б на той, на Амазоні виписали два отаких шнури і дві отакі голови, що втикать. І воно було б набагато краще, набагато дешевше". Оцей ш- шнур один <clears throat> чотири сімдесят. Ну, а що делать? <coughs> Дівочки, хлопчики, що делать? Як воно надо, так воно надо. От. Ну, поки голова ота робить, слава Богу. Як не буде й голова робить, піду куплю голову нову. Отакі справи. Оце так я походила. І ви знаєте, я так замерзла. На вулиці не холодно. Не холодно. Я вам не скажу, що на вулиці холодно. На вулиці десь е, двадцять градусів, може двадцять один.
Я зранку дивилася. Люди ходять у футболках, у босоніжках, у шортах. А я була у штанішках довгих. Носочки тоді отакі тряпчані макасінчики, футболка і поверх куртка джинсова. Якби я була здорова, то це нормальна, нормальний одяг. Я б ще куртку, може, і розтягнула. Але так як я больна, мене так морозило. Мене так морозило. Я сіла в бусика, <coughs> руки у ті у рукава засунула, і в мене е, зуб на зуб не попадав. Отака я була дуже, ну, як вам сказати, дуже-дуже не, не той, ніяка. Ну, температури нема, тридцять шість і сім. Ну, давайте ще трохи подержимо. Ну і хорошо, що нема. Хорошо, що нема. От. <coughs> От, от такі справи. Але мене дуже морозило, дуже. Оце я зараз, думаю, вам відосик зніму, а тоді вже, як я вихворяюсь, тоді я вам уже розкажу, покажу, що я привезла. Та там і показувати особо нічого, дівчатки, мальчики. Так ото. Аби що. Але я задоволена, а- але я задоволена. Багато я там оставила те, що Наточка мені купила. І плаття довге на Тему, і шльопани, такі ризовенькі на Тему купила, там оставила. Тоді ще що вона мені купила? <coughs> Ліфика там теж оставила, купила. От. От такі справи. Так що я привезла тільки те, що мені тут по сезону. Бо ви з- бачите, сьогодні яке число у нас? М, дванадцяте, да? Чи тринадцяте? Мабуть, дванадцяте. А вже така погода, вже не літня. Вже не літня. Так я вам скажу, і, і в Запоріжжі вже не літня. Мої дівчатка вчора ходили до того, до Дніпра. Хотіли скупатися, там хороший пляж у нас. Але Анічка написала, що такий сильний вітер, такий сильний вітер, що люди й не купалися. От. Ну і що? Значить, літочко вже заканчується. От отак. Ну нічого, зато в Італії Ната написала тридцять сім. Вони у неділю, да? Да, у неділю вони поїхали, тут рука моя, вони у неділю поїхали <clears throat> з Массімо на автівці Массімо товариша. Він <clears throat> кожне літо відпочиває на островах. Він там народився на тих островах у, у Хорватії.
Оце такий кашель. <coughs> Нема що откашлювати, а воно так ото дере в горлі. Він там народився. От, і він кожне літо туди їде відпочивати. Зараз у нього відпустка, і він пої... він попросив Массімо: от ми поїдемо туди, а ти назад привези мою автівку. Ну, а чо ні? Ну, от так вони й поїхали. І Ната з ними поїхали. Поїхала. І я вам скажу, ця вся поїздка зайняла немало часу. Вони поїхали десь о, о сьомій зранку і приїхали десь о дев'ятій увечері. Бо треба було один паром очікувати, тоді другий паром очікувати, тоді ще пішли пообідали. Не дуже сподобалась їжа. Хоча хорвати завжди хорошо, смачно готують, ну не понравилося. От, і все. Він перегрузив свої речі, свою невеличка лодочка, така барка, на паром, там свої бебухи у рюкзаках, і поїхав далі на паромі. А Ната з Массімо на його автівці поїхали додому, привезли йому в двір, і ключа віддали синові. І тепер син поїде його забирати оце в неділю. Массімо, правда, казав Наті, може, і ми поїдемо, заберемо. От, Ната сказала: ні, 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 я не хочу, бо вона теж з цієї поїздки захворіла. <clears throat> По-перше, тридцять сім градусів жари. Якщо відкриєш вікна, то зовсім не прохоложує в автівці. Якщо включиш кондішн, то непогано, але ж воно ж так дує, так дує, усі дирочки задуває. Вона сказала: ні-ні-ні. Якщо хочеш, їдь оце з його сином, я не поїду. Ну, я їй так і сказала: правильно ти й зробиш, на що воно тобі треба. Ото такі справи. Сьогодні вже в неї урок був, дівчина по інтернету англійську вивчали, година в неї. От, може, у п'ятницю французька буде, а на тій неділі італь... о, то є іспанська буде. От такі справи, дівчатки, мальчики. Так що е, в Італії жарко тридцять сім, тридцять сім. Ната каже, у нас от, нема температури в мене. Ната каже, у нас у тому в хаті тридцять градусів. Якщо не включить, якщо не включить кондішн, тридцять градусів. У них виставлено до двадцяти чотирьох, оце воно буде охлаждатися до двадцяти чотирьох. А якщо ти не включаєш, то тридцять. Я їй кажу, ти лягай у, у спальні, надягай отак на голову, як я щось, або шапочку, або м, платок якийсь, укривайся і включай кондішн. Бо дихати треба свіжим повітрям, але ж голова повинна бути в теплі. От. Ну, то так. Я не знаю, де я. Може, я в літакові, може, я в бусіку. Не знаю я. Може, як ми їхали ще е, е, автівкою до аеропорту, були відкриті вікна, може, й так мене надуло, я не знаю. Ну, це мені дуже не нравиться. Ну, вичухаюся, дасть Бог, вичухаюся. І все буде добре, і тоді вам все покажу.
А сьогодні позвонила в ту організація, де е, видають жінкам з дітями, замовила для Лени, для своєї херсонської час на слідущу середу о десятій ранку. <clears throat> От. І я з нею, вона завжди каже: "Тетя Наташа, поїхали зі мною, як переводчик". І я завжди їду, їй допомагаю, бо діти будуть у школі, а ми поїдемо. От. А завтра вона буде на роздачі, в неї курсів ще поки нема, вона буде на роздачі. Оце ж, як я замовила, я їй позвонила. Кажу, так і так, Лена, я вже замовила. Вона каже: "Я завтра йду на роздачку, що вам, тетя Наташа, взяти?" Кажу: "Лена, візьми мені так, м, фруктонезу візьми мені. Ну, от, якщо буде молоко, хороший срок годності, якщо буде кефір, хороший срок годності, або йогурти, хороший срок годності, помідорчики, огірки такі, що побачиш, що вони хороші. Все. Випічки не бери ніякої". Кажу: "Лена, мені не хочеться. Мені оце хочеться кислої". От зараз я собі ото у чашки наколотила води кип'ятку, меду туди і м, того м'яти, це вона мені привозила м'яту. Оце таке я п- питьё п'ю. А так мені не хочеться нічого не їсти, не пити. Вона каже: "Ну добре, тетя Наташа, я подивлюсь, що вам таке можна ще взяти". Кажу: "Ні м'яса не бери, ні, ні ковбаси. Якщо, може, буде рибка, візьми рибки, бо в мене в рибки в морозилку немає. А так у мене є і печінка, і ку- куряче м'ясо, і, і фарш є м, свинячий". Кажу: "М- мені цього не треба, мені цього не бери, бо я його не хочу". Ну, добре, оце такі справи, дівчатки, мальчики. М, І так все хорошо. Єдине тільки хорошо, що я ж приїхала, і тут немає моєї ріднесенької Наточки, немає зятя Массімо. Ми з ним завжди хорошо спілкуємося. <clears throat> Він хороша людина. Інколи так ото щось виступить, але тоді сміється, обнімається, цілується. <laughs> Такий, і- я- як усі італійці, як усі італійці, не, не менше, не більше, як усі італійці. Ну, то так. Ну, звісно, я б могла ще побути і до двадцятого числа, і до тридцятого числа побути, але ж все одно, дівчатки, ріднесенькі мої, все одно ж прийдеться повертатись, правильно? Ви ж розумієте? Скільки не будь, а все одно повертаєшся. А так я трохи побуду і подивлюсь, може, н- на Різдво й поїду. От опять. Може, поїду не на місяць, як я у ту зимку була на Різдво, а може, поїду на півтора, то й на два місяці на Різдво. Мені, мені в зиму нравиться, не жарко. Там десь чотирнадцять-дванадцять градусів. Хороша така погода, не жарка, не холодна. Єдине, що буває, бора буває. Ну, не, не ходи нікуди, сиди в, в хаті, як бора. От.
Ну, я тоді їздю і по магазинам, і з Натою їздимо, і по кафешкам, і десь щось купити, десь щось подивитися, десь щось, якісь знижки. От, і Мася вон, е, кругом нас возе, і в Словенію, і в Хорватію обіцяв поїхати. Каже, ми зараз не поїхали. Ну, як ти приїдеш узімку, я повезу вас в Пальманова, це аутлет. Тут недалечко од них десь сорок п'ять кілометрів. Кажу, добре. Я запам'ятала. Він сміється, повезу, повезу. Так що я не знаю, що ми там купимо. Раніше ми з Натою там завжди купували. Там завжди були хороші знижки. Отак, наприклад, м, Валентіно, да? У мене ото сумочка була Валентіно. Вона була на сімдесят відсотків знижка, а тоді на ці сімдесят додали ще двадцять п'ять. Вона зовсім була дешева. Тоді ще Ната, там дівчата, як- з якими вона спілкувалася, вони хотіли, вона їм сумки купувала. От, і футболки купувала, Гес футболки, і сумки Гес, кошельки Гес. От. Мені таке не треба. У мене є, Ната мені дала, ну я покажу вам сумочку, яку вона мені дала із тканини, дуже хороша. От. Так що в мене все є, дівчатки, мальчики. Оце вам все розказала. Тепер не знаю, коли я вам м, поставлю <clears throat> слідуючий відос, щоб я показала, <clears throat> що я привезла. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого, тримаємось, все буде Україна. От, не хворійте, саме головне, не хворійте. Хворіть це дуже погано, дуже погано. Хворіть, е, е, тим паче так, як я оце одна у Україні, ви зовсім зрозумієте, що мені це дуже якось воно незручно. Хоча в мене є оце моя подружка Людмилка, я б їй позвонила, вона приїхала б, щось би вдома зготувала, привезла, але я не хочу нічого їсти. Я не хочу. Настюша моя зранку показувала ті налисники вони пекли. Ой, такі смачні, такі красиві. Я б вроді один би, може, налисничок з'їла. От. Ну, я ж не буду замішувати тісто на один налисничок, а зробиш їх п'ять-сім, от, і будуть валятися у холодильнику, да? Ні. Ото так. Так що, всього доброго, всього хорошого. Обіймаю. Па-па.